Всім привіт! Завітала до моєї гостини ось така красунечка. Це є мій Едельвейс, але виконала її пані Аліна Габуда. Ось у таких зелених відтіночках вийшла така красунечка. Маю надію, що вам до вподоби мій Едельвейс. Кожна майстриня подає за своїм смаком. Тож, якщо вам до вподоби прикраса і ви не маєте змоги для себе зробити таку красу, але хочете придбати, то звертайтеся до пані Аліни. Якщо вас зацікавила схемочка, то пишете мені. В описі під відео я залишу посилання, яке мені надіслала пані Аліна, де ви зможете оглянути її прикраси і придбати, що вам до вподоби. Також оглядайте на ютубі прикраси, виготовлені за моїми схемочки, і пишіть мені. Чекаю коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.